Мікоплазми. Вперше Луї Пастер виявив мікоплазми при вивченні збудника плевропневмонії великої рогатої худоби. Однак виділити їх у той час у чистій культурі на звичайних поживних середовищах і виявити в світловий мікроскоп було неможливо. Мікоплазми виявлено в ґрунті, в стічних водах, на різних субстратах в організмі тварин і людини. Серед них є патогенні і непатогенні види. Таксономічне положення мікоплазм. Ці мікроорганізми відносяться до відділу Тенерікутес, клас Молікутес, що в перекладі означає м'якошкірі. Порядок Мікоплазматаліс, родина Мікоплазматація. Ця родина включає в себе два роди. Рід Мікоплазма, що має близько ста видів, із них основними є чотири. Мікоплазма гомініс, Мікоплазма геніталіум, Мікоплазма спецієс, Мікоплазма пневмонія. Рід уріаплазма включає два види – уріаплазма уріалітикум і уріаплазма парвум. Морфологія мікоплазм. Мікоплазми – це найдрібніші прокаріотичні мікроорганізми. Для цих мікроорганізмів виражений поліморфізм, тобто клітини можуть мати будь-яку форму – кокоподібну, ниткоподібну, колбоподібну, розгалуджену, яйцевидну, кокобацилярну, гіллясту форми, форму кільця, зерна. В цитоплазмі мікоплазм є і Д Н К, і Р Н К, є рибосоми та інші клітинні компоненти, в яких наявний холестерин. На даному слайді показано, який вигляд мають мікоплазми в електронному мікроскопі. Показаний їх поліморфізм. Основна морфологічна відмінність мікоплазм від інших мікроорганізмів полягає в тому, що вони не мають клітинної стінки. Тому вони і називаються м'якошкірі, і за цією ознакою віднесені до окремого класу молікутес.
Функції клітинної стінки виконує тришарова цитоплазматична мембрана. Клітинна мембрана знаходиться в рідкокристалічному стані, її молекули здатні переміщатися. Основний компонент клітинної мембрани – холестерин. Мікоплазми не здатні утворювати холестерин. Потребу в ньому вони заповнюють шляхом утилізації його з тканин або поживного середовища, доповненого його внесенням. Адсорбцію на клітинах забезпечують адгезини білкової природи і нейрамінідаза, яка входить до складу клітинної мембрани. Тинкторіальні властивості мікоплазм. Мікоплазми за грамом забарвлюються грам-негативно, але основним методом забарвлення є метод Романовського Гімза. Розмножуються мікоплазми бінарним поділом, як і більшість бактерій, але можуть також розмножуватися і брунькуванням, і шляхом сегментації. Що стосується культуральних властивостей мікоплазм. Ці мікроорганізми досить вимогливі до поживних середовищ. На звичайних простих середовищах вони не ростуть. Вони потребують внесення нативної сироватки, холестерину, нуклеїнових кислот, вуглеводів, вітамінів і різних солей до складу поживних середовищ. Для їх росту потрібні білки, стерини, фосфоліпіди, глікопротеїди, муцин, а також пуринові і піримідинові основи. Додавання до живильного середовища холестеролу або інших стеролів, екстрактів дріжджів прискорює ріст мікоплазми. Вони можуть культивуватись і в середовищах, в яких немає сироватки крові, але при наявності гемоглобіну і цистеїну. Також мікоплазми добре розмножуються в хоріон-алантоїсній оболонці курячого ембріона.
За типом дихання більшість видів мікоплазм – це факультативні анаероби. На щільних поживних середовищах мікоплазми утворюють характерні дрібні колонії, які нагадують яєчню. В них непрозора центральна частина, яка занурена в середовище, а периферія у вигляді кола просвічує. На третю-п'яту добу інкубації ці колонії стають крупними – півтора-два міліметри. Але найчастіше їх важко побачити неозброєним оком. Якщо для культивування використовують кров'яний агар, то навколо колоній мікоплазм є зона гемолізу. У напіврідких середовищах мікоплазми ростуть по лінії уколу, формуючи дисперсні крихкуваті колонії. В рідких поживних середовищах утворюють незначне помутніння або опалесценцію і утворюють дрібнозернистий осад. Деякі штами здатні утворювати найтоншу жирову плівку.